Використовуйте золоте правило Savile Row, готуйтесь до сезону заздалегідь. Приймай літні замовлення навесні, осінні влітку, зимові восени. Це не просто звичка лондонських кравців, а стратегія успіху, перевірена часом. Вже сьогодні ви можете підготуватися до зимового сезону та забезпечити собі спокійну роботу без поспіху, авралів та переробок. Ваші клієнти будуть задоволені, а ви впевнені в якості кожного виробу. І ми вам у цьому допоможемо. У нас є для вас дуже крута пропозиція від європейського виробника для щільних та середньощільних пальтових тканин. Подвійна клеєва точка не відклеюється, дублюється без пари та води, протиалергенний, має усі світові сертифікати якості і не містить шкідливих речовин. Зустрічайте Flex Interlining, Іспанія, артикул дев'яносто вісімдесят чотири, щільність дев'яносто п'ять грамів, модифікований поліестер, подвійна клеєва точка, приклеюється легко, швидко і надійно, можна праскою або пресом. Застосовується для пальтових тканин з різним складом. Клеєва точка добре і без проблем проникає у будь-який склад волокна тканини, натуральні, штучні, синтетичні та різні суміші. Кількість дублеринів на складі обмежена. Встигніть замовити, поки він є, адже найкращий сезонний результат починається з правильного вибору матеріалів.